Хто бере участь в сесії обласної ради. Мені, я е, зараз стою тут за цією трибуною як представник громадської організації Кам'янка-Бузького району захисту прав та інтересів воїнів АТО. І як представник, в першу чергу, громадськості, яка делегувала мені повноваження зачитати, озвучити вимогу, яка була вчора спільно напрацьована представниками громади району щодо останніх подій, які відбулися на сході України. Громада обурена подіями, поведінкою правоохоронних органів щодо відношення і дій, які були вчинені до учасників бойових дій, які зараз і в даний час знаходяться представники нашої громадської організації на редутах і підтримують блокаду. В свою чергу нас також обурила позиція депутата обласної ради Володимира Кирилича, який вчора відмовився зачитати вимогу громадськості на сесії обласної ради. Наступне, ми підтримуємо всі ці вимоги, які були зачитані вище. Вони перекликаються з вимогою, напрацьованою громадськостю району, але я ще хочу зазначити одне, що ми вимагаємо невідкладно внести на розгляд Верховної Ради законопроект про тимчасово окуповані території, тому що це основна вимога, яка буде розв'язкою цих всіх проблем, які на сьогоднішній день є в нас на сході України і є відгуком тут непорозуміння на Галичині. Ми маємо докласти максимум зусиль і припинити, припинити стикати лобами добровольців, припинити стикати людей тих, які віддають життя і здоров'я за нас з вами і боронять кордони України. Тому вимога нашої громади не тільки в тому, щоб проголосувати і підтримати, ми будемо тримати на контролі виконання пунктів нашої вимоги.
Дякую.
Слава Україні! Дякую!
Слава.